Про що хочу поговорити? Ось хочу поговорити про маленькі кроки зараз. Так, прогулятись трошки і записати декілька відео. До речі, ось я знімаю вже 2 тижні, вже третій тиждень пішов відео, викладаю їх кожного дня на свій YouTube канал, цей, який ви зараз дивитесь, про гроші, духовність, саморозвиток, загалом такі теми. Поки що немає великого зростання цього каналу, ну тому що треба час. Ютубу треба час, щоб почати радити мій канал іншим глядачам і щоб він зрозумів, а хто мої глядачі. Що це люди, які цікавляться розширенням, саморозвитком, духовністю, грошовим зростанням. На це треба час. Може місяць, може два, може три, не знаю. Але я впевнений, що десь у вересні, у жовтні, в листопаді цей канал буде зростати автоматично. Мені для цього нічого не треба робити, тож ви це зможете все побачити. Мені достатньо тільки викладати відео щодня на цей канал. І що мені для цього треба? Ось треба взяти телефон, мікрофон і штатив, щоб інколи зі штатива знімати, інколи з руки, як я зараз. І все. Тобто я хочу мотивувати всіх людей це робити, буду цьому і навчати, що достатньо лише мати телефон, мікрофон.